You know I'm right. 날 상대하지 마. 재미없잖아. You know.
Всім привіт! Це відео топ-10 моїх поїздок в Uber. Я тут вже працюю 4 місяці і хочу показати, які бувають поїздки. Я їх повибирав критерієм не тільки за найвищою ціною, а більш-менш однакові, щоб були. Там, скажімо, майже година і трохи більше години поїздка, яка в мене тривала. І, звісно, сума. Я більш-менш повибирав і зробив своїх топ-10 поїздок за 4 місяці. Так що гарного вам просмотра. Підписуйтесь, будь ласка, на цей канал, ставте лайки. Якщо лайків трохи назбирається хоча б 50-70, я зроблю своїх топ-10, скажімо, за півгодини поїздки, які типу тривали півгодини. І повірте, там теж непогані є суми. За півгодини роботи дуже добре. Так що, будь ласка, ще раз підпишіться, напишіть якісь коментарі, що вам цікаво про Uber, може, я зроблю відео про це. Так що, погнали! Номер 10. Тут чи тут будуть картинки моїх подорожів, яких я зробив. 46 хвилин їхав, 37 майлів проїхав. Попередній тариф був 48 доларів 37 центів. І я його зробив, і мені людина вислала 13 доларів ще чайових. Із-за цього вийшло 61 долар 37 центів за 46 хвилин. Це дуже непогана сума за 46 хвилин роботи. І номер 9. Поїздка була 1 година 11 хвилин, вже більшою по часу, але менше по міляжам від номера 10. Я проїхав 23,50, як ви бачите. І тариф спочатку складав 46 доларів 10 центів. Потім людина мені лишила 14 доларів 82 цента. І взагалі цей маршрут мені коштував 63 долара 11 центів я заробив за 1 годину 10 хвилин. Так, по годині я довше їхав, але по миляжам я менше їхав. Бачите, цей шлях проходив через хайвей від даунтауна, а там завжди пробки. І за цього вийшло по годині більше, але по миляжам вже набагато менше. Номер 8.
Тут же я 44 хвилини проїхав, можна сказати 45, і 32 милі. Цей маршрут в мене спочатку коштував 46 доларів 63 цента, як ви можете побачити. І коли я людину вже висадив, він мені лишив 18 доларів 13 центів. Взагалі вийшов у мене заробіток 64 долари 95 центів за 44 хвилини. Це дуже непогано. Номер 7. Тут я вже їхав знову годину і 20 хвилин. Як ви можете бачити по моїм скріншотам, всі маршрути, які пролягають через, скажімо, в даунтаун або із даунтауна, всі маршрути, які йдуть через головні хайвей, вони завжди довгі. І з цього вийшло 1 година 20 хвилин, 27 майлів я проїхав за 46:35. І людина мені пізніше лишила 19 доларів 31 цент. І взагалі я за годину 20 хвилин заробив 65 доларів 66 центів. Яка різниця між сьомим і восьмим номером, навіть і дев'ятим візьмемо. Там десь 40 хвилин я їжджу, десь я тут час 20 їду. А сума міняється там або в центах, або в 1-2 долара. Ось такий заробіток за годину 20 хвилин. 65 доларів, майже 66. Номер 6. Він же відрізняється від цих позицій, які ми пройшли. Сума майже та ж сама, але, як ви можете побачити, вже за 37 хвилин. Їхали 37 хвилин, майже вже 38, можна сказати. 26 майлів. Цей маршрут спочатку коштував 50 доларів 33 цента. Непогано за, скажімо так, трохи більше ніж півгодини. І він ще лишив мені чайові 16 доларів 12 центів. І взагалом я заробив за 38 хвилин 66 доларів 45 центів. Непогана така поїздка. Так що ось такі заробітки інколи бувають. Номер 5. Перед тим, як я почну про нього говорити, хочу попросити вас ще раз підписатися на канал, ставте лайк, напишіть якісь коментарі, може, вам щось цікаво, може, є якісь запитання, скажіть, що вам ще зняти.
На жаль, зараз ще погода не дуже хороша, так як цей канал більш не про Uber, а рибалку, кемпінги. Погода поки що не дозволяє. Хоч кінець березня, але ще йдуть дощі, сніги через <laughs> деякі дні випадають, сильні вітри почались. Так що, будь ласка, підпишіться, скоро буде різний контент. Номер 5. Їхав я 50 хвилин, 35 майлів. Спочатку ставка була 53 долара 06 центів, але після висадки пасажира він мені лишив ще 15 доларів і взагалі вийшло 68 доларів 06 центів. Дуже непогана ціна за 50 хвилин. Номер 4. Тут вже ми переходимо планку за 60 доларів, вже заробіток буде трошки більше на пару доларів. Тут ми проїхали 55 хвилин їхали, 24 милі. І знову це Highway Downtown. Стартова ціна була 49-35 доларів. І людина мені в кінці лишила 20 доларів 76 центів чайових. Непогані вже такі чайові. Скажімо, у когось і за годину лише заробіток в Америці 20 доларів, у когось навіть менше. А тут людина просто лишила чайові. І взагалі я заробив за 55 хвилин 70 доларів 21 цент. Ну що, тепер переходимо до моїх топ-3 більш-менш за годину, які я зробив. Це взагалі я цей маршрут вже давно зробив, десь перший місяць, як я був в Uber. Ну, я його дуже добре пам'ятаю. Він взагалі був цікавий. Я навіть не знав, куди його класти, чи на перше місце, чи на оце третє, чи на друге. Тому що тут дуже цікаво було. І так, прийшов виклик. Я приїхав, забрав жіночку. І вона була дуже весела, дуже розговорчива. Я їй зразу сказав, що в мене англійська погана, але їй було все рівно. І вона все одно мені старалась всю дорогу щось пояснювати. Ми з нею проїхали 54 хвилини. Звісно, більшість маршруту вона говорила по телефону, так як, скажімо, ця людина бізнес-вумен, скажімо так.
Я її відвіз в готель, хоча вона, скажімо, і так в Іллінойсі, але так як ми вже під'їжджали, ця людина мені сказала, що Uber викликала не вона, викликала їй фірма, щоб її привезли. Видно, в неї там прес-конференція була чи що. Щось таке. І в чому прикол? Цей тариф мені спочатку коштував 36 доларів 20 центів. І так як вона не знала, чи пришлють вони мені чайові, чи ні, бо їй сподобалась моя машина внутрі, все як ми їхали, вона мені ще лишила 20 доларів чайових, бо вона мені сказала так, так як вона не викликала цей Uber, вона не знає, чи фірма лише мені чайові, чи ні, і вона мені, повторююсь, лишила 20 доларів. Після того, як я її висадив і подякував за це, я її висадив біля готеля. І через хвилини 2-3 мені ця фірма лишає чайові. В чому прикол? Повторюю, цей тариф мені коштував спочатку 36 доларів 20 центів. І ця фірма, яка викликала мене, лишила більшу суму, ніж навіть ця подорож коштувала. Вона мені лишила 38 доларів 90, 70 центів, як ви можете бачити на скріншоті. І взагалом вийшло 74,90 за цю поїздку. Але не забувайте, вона мені ще лишила 20 доларів. І за цього я вагався, куди цей маршрут покласти. Ну, хтось повірив, хтось не повірив, що стільки вийшло. І ще плюс 20 доларів, і вийшло 94 долара 90 центів. Взагалі ця поїздка. Я би поклав його на перше місце, але не знаю чого. Вирішив, що це хай буде третє місце у мене. Але по заробітку воно в мене майже перше місце. Що, ось так я заробив 95 доларів, можна сказати, за 54 хвилини. Непоганий заробіток. Номер 2. Тут вже не так все цікаво. Він був недавно, можна сказати, цей заказ з тижня 3 тому. Був такий день сумний, скажем. Заказів, це було зранку, заказів щось не було. Я стояв в аеропорту, вже годину стояв. У мене, якщо я не помиляюсь, про цей визов був якесь відео, вроді би перше чи друге відео про Uber, яке я зняв.
Подивіться, будь ласка, хто його не бачив. Я там десь годину чи скільки простояв, і приходить до мене заказ поїхати в Вісконсин, сусідній штат. Ну, я його взяв, так як не була непогана сума, і тим паче заказів не було, багато людей відказалось від цього заказу, він до мене дійшов. У мене буває таке частенько, що я беру такі закази. Їду кудись далеко, просто ризикую, бо завжди сума хороша. А ризикую тим, що якщо ти їдеш до Вісконсина, або в Вісконсин, або в Індіану, сусідні штати, маленький процент того, що ти вернешся ближче до аеропорту чи даунтаун заказом якимось. Буває таке, що ти просто пустим вертаєшся, щоб там не стояти. Але інколи я так ризикую, і я ще беру заказ назад. І я вже не пустим вертаюсь. І так, номер 2. Проїхав я 1 годину 6 хвилин. Це я їхав в Вісконсин, повторююсь. Дороги були зранку пусті, і я швидко доїхав туди. Бо я їхав аж 68 майлів. Це дуже-дуже багато. Це, напевно, мій рекорд, що я таку відстань проїхав. Ну, в мене були такі закази, що і по 140 миль, по 160, але мене не задовольняла сума. Якби я знав, що людина 100% там лише чайові хороші, я би брав такі. Але ти ж не знаєш, чи людина тобі лише чайові, чи не лише. І я інколи не беру такі, скажімо, закази. Було і по 200 чимось майлів в одну сторону тільки. І ви ж повинні розуміти, що вам ще повертатися треба додому. І я собі підсчитую, скільки там примерно бензин обійдеться, скільки годин в одну сторону, скільки годин назад. І до цього я не завжди беру такі закази, бо є закази і 200 чимось доларів, 300, але я від них відказуюсь, бо мені поки їх не вигідно брати. Якщо буде якийсь вигідний заказ такий, я його обов'язково візьму і вам покажу. І так, я проїхав годину, 68 майлів. Він спочатку коштував 61 долар. Так, за таку кількість майлів, скажімо так, 61 долар це мало, але просто не було в той день заказів, і я вже брав, щоб хоч щось заробити. Але мені трохи повезло, ця людина ще лишила мені 23 долара і 5 центів. І взагалі цей маршрут я за одну годину заробив 84 долара.
Не сказав, що це непогано, це мало, але повезло, що людина лишила чайові. І мені ще в той день повезло, що я вернувся до аеропорту з заказами. Типа не зразу отримав якийсь заказ, і я в аеропорт поїхав і взагалі добре. Там маленький заказ, там маленький, і так я доїхав до аеропорту. І, скажімо, в мінус не попав, тому що я вже пустим не повертався. Переходимо до номер 1. Топ-1. Ми годину їхали, 8 хвилин, 46 майлів. Проїхали. Цей заказ в мене коштував 68 доларів 42 цента. І повезло тим, що я їх тільки висадив, я не встиг навіть ще їх висадити, скажімо. Вже чайові прийшли, вони вже наперед мені їх дали. Це було 24 долари 88 центів. І взагалі я за годину заробив, скажімо, мої рекордні 96 доларів 50 центів. Ось такий в мене топ-10. Якщо вам сподобалось чи не сподобалось, все одно напишіть мені, я буду знати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, будь ласка. Скоро вже на кінець то потепліє. Піде рибалка, піде кемпінги. Так що гарного вам дня, дякую за просмотр, дякую, що додивились. Надіюсь, додивились до цієї хвилини. Слава Україні!